Сьогодні я приїхала в Епіцентр для того, щоб підібрати для вас базовий набір по догляду за вашим авто. Поїхали! Давайте з вами розпочнемо з безконтактної мийки. Ну, із всього, що я тут бачу, я вам можу порекомендувати Masters Line Violet. У нього pH 12. Точно беремо. Ну, асортимент по ручним автошампуням тут мінімальний, тому зупиняємось на Masters Line з ароматом яблука. Для очистки бітуму з авто Helpix. Від залишків комах та смоли дерев я вам рекомендую Екокеміку Insect Cleaner. Для хімчистки текстилю Foam Cleaner від Winso. Для швидкої очистки салону Interior Cleaner від Carbonax. Переходимо до коліс. Для мийки колісних дисків кривава фельга від Tenzi Detailer. Кондиціонер для шини пластику Polychrome. Для захисту лакофарбової поверхні вашого автомобіля я вам можу порекомендувати кварцевий спрей від Tenzi або віск від Turtle Wax. З аксесуарів нам знадобиться наступне: мікрофібра для швидкої сушки авто, пориста губка для мийки, мікрофібра для скла. Я зібрала такий базовий набір для самостійного догляду за авто, і він нам обійшовся в таку суму. І хоч ми знаходимося в одному із найбільших епіцентрів в Україні, на жаль, вибір автокосметики тут мінімальний. Тому я вам рекомендую звертатись в магазин ArtDetailingUa, бо в нас є все по догляду за вашим авто.